Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Готові слідувати за Господом. Ефесян 4:1. Благаю вас я, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. У книзі «Приховані фігури» розповідається про підготовку Джона Гленна до польоту в космос. У 1962 році комп'ютери були ще схильні до збоїв. Гленн не довіряв їм і хвилювався за розрахунки для запуску. Однак він знав, що одна розумна жінка може прорахувати необхідні цифри. Він їй довіряв. Якщо вона скаже, що все гаразд, говорив Гленн, я готовий іти. Кетрін Джонсон була вчителькою і матір'ю трьох дітей. Вона любила Ісуса і служила в церкві. Бог благословив Кетрін видатним розумом. Наприкінці 1950-х років НАСА звернулося до неї з проханням допомогти з космічною програмою. Вона була розумною жінкою Гленна, одним із живих комп'ютерів, яких вони найняли в той час. Не всі ми покликані бути геніальними математиками, однак Бог закликає нас до інших речей. Кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Нам треба поводитись гідно покликання. Ми також є частиною тіла, кожна частина якого виконує свою роботу. Розрахунки Кетрін Джонсон підтвердили траєкторію польоту. Запуск Гленна на орбіту був наче влучання в яблучко. Але це було лише одне з покликань Кетрін. Пам'ятайте, що вона також покликана бути матір'ю, вчителькою і церковним служителем. Ми можемо запитати себе, до чого Бог нас покликав? Чи ми готові йти, застосовуючи дари благодаті, якими Він нас обдарував, і жити гідно нашого покликання? До чого Бог вас покликав? Чим Він вас обдарував? Помолимось. Дорогий Боже, допоможи мені прийняти те, що Ти дав, і жити життям, гідним Твого покликання. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».